Вітаю, шановні друзі! Проблемні питання з українськими авто в Німеччині. Все, що ви хотіли дізнатися, ви почуєте в цій серії відео. Слідкуйте, будь ласка, за кожною серією. Це перше відео, де ми будемо з вами вивчати Фрагенкаталог німецького міністерства транспорту Bundesministerium für Digitales und Verkehr від 26 серпня 2024 року. Так, Міністерство транспорту Німеччини залюбки роз'яснило нам всі проблемні аспекти з українськими авто. І ми зараз почнемо його вивчати. Перший пункт, який складається, взагалі весь каталог, це питання-відповіді. Да? Тобто от вони зібрали загальні питання. До речі, цей каталог використовується не тільки українцями, а він використовується також і працівниками Kfz-Zulassungsstelle. Тут є запитання і відповіді саме для працівників Kfz-Zulassungsstelle. Почнемо. Перше питання. Які документи потрібні для реєстрації іноземних транспортних засобів в Німеччині? І ось міністерство відповідає. Вони повинні бути додані до компетентного органу ліцензування Zulassungsbehörde. І перший документ. Документ, що посвідчує особу з ім'ям та прізвищем латинськими літерами. Да? Ну, персонал-документ, як він в німецькій мові звучить, ви бачите, зрозуміло, да? З цим це паспорт і, ну, відповідний Aufenthaltstitel. Українське свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки, друзі. З цим зрозуміло. Далі, Einzelgenehmigung. Що це таке? Це індивідуальний дозвіл на транспортний засіб відповідно до параграфу 21 правил ліцензування дорожнього руху СТФЦО або за наявності сертифікат відповідності ЄС, так називаємий ЦОК-папір, да? З додатковим загальним техоглядом відповідно до параграфу 29. Далі підтвердження страхування ЄВБ номер, тобто це номер, який ви отримуєте від страхової компанії. Це той випадок, коли ви ще не можете заключити страховий договір зі страховою компанією, але вам потрібно в Kfz-Zulassungsstelle подати докази страхування. І ви попередньо в страховій компанії отримуєте відповідний такий довгий номер, який вписуєте відповідну анкету при реєстрації вашого авто. І після цього, коли ви вже отримаєте німецькі номери, ви їдете до страхового маклера і заключаєте вже нормальний договір. Далі це SEPA Lastschrift Mandat, тобто це дані вашого німецького банківського рахунку, з якого в подальшому будуть списуватися Kfz-Steuer, тобто податок на транспорт. І далі, бачите, що воно пишуть. Рекомендується пред'явити сертифікат про проходження митного контролю, якщо він може бути виданий. Zoll- und Bedenklichkeitsbescheinigung. Це документ, який дуже необхідний для вас, друзі, його треба мати, тому що без цього документу у вас можуть бути проблеми з цолем. Тому це, я кажу і казав, це один із самих важливих документів. Цей документ посвідчує факт розмитнення вашого авто. І без оцього Unbedenklichkeitsbescheinigung неможливо буде користуватися авто в подальшому, тому що Цоль може завжди вас перевірити і подивитися, чи розмитнене ваше авто. Друзі, не грайтеся з цим. Якщо ви не розмитнете авто, для українців зараз розмитнення безкоштовне, але якщо не розмитнете, 29%, тому що вже такі випадки я чув, що люди казали, навіщо розмитнювати, да, їхати. От, коли нарахують 29%, тоді я думаю, що і дізнаєтесь навіщо. Далі питання і відповіді. В Україні громадяни можуть використовувати електронні документи на додаток до паперових. До них належать документи, що посвідчують особу, та документи на транспортний засіб. Чи можна використовувати такі документи в Німеччині при реєстрації транспортного засобу? Що ж нам відповідає на дане запитання Міністерство транспорту Німеччини? Використання цифрових українських документів для реєстрації транспортних засобів не дозволяється, друзі. Багато з вас питали, чи можна використовувати Дію, посвідчення з Дії або свідоцтво на транспортний засіб. Ні, не можна. Мінтранспорт Німеччини дає відповіді роз'яснення. Зокрема, документ, що посвідчує особу, та українське свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу повинні бути в наявності у фізичній формі. Якщо останній не може бути пред'явлений в оригіналі, друзі, це важливо, заявник повинен довести свої повноваження розпоряджатися транспортним засобом в інший відповідний спосіб. Потім орган ліцензування вирішує в кожному конкретному випадку, чи може транспортний засіб бути переданий заявнику. Ну що ж, друзі, як ви побачили, в загальному процедура реєстрації транспортних засобів і відповідь на питання щодо використання електронних документів. Тому ваші електронні посвідчення водія в Німеччині не діють. Ось чітке роз'яснення. Дивіться наступну серію роз'яснень Міністерства транспорту Німеччини щодо реєстрації українських авто. Далі буде, друзі, цікавіше. З повагою, ваш адвокат Демченко.